50 днів. Якщо за 50 днів не буде результату наступу Путіна, якщо не буде припинення вогню, Росія зіткнеться з високими тарифами, додатковими санкціями. Трамп погрожує Росії. 50 днів. Що буде в ці 50 днів? Чому саме 50?
Тому що треба протягнути час, тому що треба показати, що ти намагаєшся впливати на ситуацію за допомогою сили, що ти контролюєш ситуацію, але це гра Трампа та режиму Кремля. Як коли два ультиматуми йдуть в протиріччя один одному, як результат ти не досягаєш згоди, карта місяця, типу, це потаємна гра і момент різності по такій біполярності в форматі думок, в форматі позицій. Я не думаю, що вони досягнуть згоди як з однієї, так і з іншого, з одного, так і з іншого боку, тому що карта пожинання плодів, вона випадає в перевернутому стані. Там є ультиматум від режиму Кремля, є ультиматум від режиму, від позиції Білого дому. Але все виглядає як тяганина і протягування в часі. Тобто ти намагаєшся просто зробити ілюзію реальних дій. У Кремля не вистачає сил ресурсу для того, щоб вплинути, а Трамп, скоріш за все, або забуде, або скаже, що такого не казав, тому немає пожинання плодів. Можна, звісно, інтерпретувати і сказати, що перевернута карта пожинання плодів – це Росія недоотримає, але за 50 днів, я думаю, що вони придумають як мінімум 10 схем обхідних маневрів, тіньовий флот, напівтіньовий флот, якісь ще маніпуляції. Як, по дурню, це пошук обхідних шляхів. Обхід. Друге, воно в розкладі випадає, знаєте, як хороша ложка к обіду. Тобто та ситуація, котра б дала б класний ефект і результат, якби це було б трошечки на роки три. На роки три раніше. А тут вони просто стикаються з новими перепонами, шукають обходу від цих перепонів.
Чергові 24 години. Так?
Воно з боку Трампа ні, тут воно інакше. Там це був голий популізм, а тут одягнений в костюм. Тут популізм, котрий ти будеш діяти, ти будеш робити якісь кроки, але досить кволо і момент. Нам же ж не просто треба, щоб вони заблокували, поставили якісь умови, межі, а щоб це принесло результат, щоб це Воно випадає так, що як дурна робота. Тобто ти робиш, а пожинання плодів не випадає.
Росія за ці 50 днів як скористається вона цим періодом в плані наступу, в плані обстрілів, якось щось зміниться, інтенсивність зміниться, можливо.
Серпень місяць у нас так і залишається по колесу фортуни, тобто насичений на події, і натиск в серпні місяці може значним чином підвищитися в активності, тобто з боку Росії, але і з нашого боку колесо фортуни випадає пряме, тобто серпень місяць він випадає як насичений на події період. І я казав раніше, продовжую казати це так само, що серпень буде схожий за ситуаціями на червень. Тобто, знаєте, як дуже кожен день щось відбувається, кожен день якась нова ситуація, не завжди тільки позитивна для нас, на жаль. Тому що і з одного, і з іншого боку це колесо фортуни випадає. Стосовно ситуації, якщо ми дивимося на Кремль, карта дурня. Карта дурня – це спроба зробити таку проекцію, що все під контролем. Хоча карта Сонця випадає в перевернутому стані, тобто ти втрачаєш енергію, втрачаєш контроль над ситуацією, відчуваєш себе під конем, тобто не все так райдужно, як ти будеш малювати. І буде зроблена якась пошук обхідних шляхів саме економічного характеру. Тобто зараз буде зосереджена увага на тому, як нівелювати ці негативні наслідки від анонсованих санкцій і створення якихось обхідних шляхів, ілюзій для виходу із ситуації. Друге, стосовно саме сили, в нас є рицарь мечів, котрий вказує на те, що вони можуть в цей період більш активно реалізовувати свої плани, але плани вони не будуть реалізовані в повному об'ємі, тому що в нас карта зірки, вона в перевернутій позиції, плюс будуть якісь ультиматуми, котрі будуть розтягувати їх силу, ресурс, як бажання, знаєте, скрізь, де тільки ти можеш, просунутися вперед, хоча б там на метр, на 10 метрів, за рахунок розмазаності своїх дій ти не отримаєш значних зрушень, звершень і результатів. Тому я думаю, що на словах ця баталія, вона дуже гаряча, а по факту воно буде не реалізовано як з одного, так і з іншого боку в повному об'ємі, як часткове отримання бажаного. Друге, я переглядав нещодавно по напрямам: Сумський, Харківський, Запорізький, Дніпропетровський,
Донецьк.
Донецький, навіть Херсонський. І з того, що мені не подобається Донецький, він залишається все одно, знаєте, як максимальний рівень тиску з можливістю, на жаль, отримати якісь результати ворогу. Але в чому там цікавість розкладу, що ті ресурси, котрі ворог витратить, вони будуть настільки недоцільні і несоизмеримі, тобто в отримання переваги за рахунок втрати колосального людського ресурсу і технічного ресурсу. Якщо ми кажемо стосовно Сумського, Харківського напрямку без пожинання плодів, тобто з можливістю взагалі стабілізувати процес, нам на користь. Херсонський напрямок по дурню скритими моментами, ситуаціями просунутися вперед, так само, тобто без перспективи на значне просування вперед. Запорізький під питанням поки що, я його намагаюся тримати під контролем, переглядати не набагато частіше, ніж зазвичай, тому що там, ну, є як за розкладом динаміка, але все ж таки ймовірністю стабілізувати процеси, вивести його нам на користь. Поки найбільш тривожний, чесно кажучи, Донецький напрямок, він не дуже подобається за комбінаціями, але є чіткі сигнали того, що втрати ворога технічні і людського характеру, вони будуть настільки недоцільні, як антирекордні для РФ.
І кажуть, що буде в наступ прям активний, росіяни почнуть активний наступ протягом декількох тижнів, а то навіть і днів. Отак писали.
Мені випадає серпень, розумієте?
Якраз серпень.
Тобто найбільше.
Угу.
По суті, той літній наступ, котрий Росія анонсувала ще
Навесні.
навесні, він відбувається зараз. Він відбувається активним чином, але він задихається і не вистачає ресурсу. І в переглядах, котрі я робив нещодавно, я розумію, що вони роблять велику ставку не на найманців, не на контрактників, не на мобілізацію. Взагалі будуть намагатися все більше залучати треті країни для того, щоб мати можливість пожинати плоди, реалізовувати. Без власними силами немає можливості. І якщо дивитися з точки зору обстрільних моментів, так, вони можуть посилитися, збільшити натиск, але просування, на щастя, поки що в розкладах в мене не відіграється. І я вірю в те, я хочу вірити, що в ці розклади вони програються саме таким чином, що ворог не зможе реалізувати поставлених цілей та виконати завдання, котрі ультимативно, ультиматум – це, знаєте, як вказівка, тобто треба будь-якою ціною, будь-яким ресурсом досягти бажаного. І те, що мені не подобається тільки Донецький напрямок, він такий спірний за розкладом, але повинна бути якась взагалі недоцільна кількість і колосальні втрати з боку ворога.
Давайте зразу і обстріли тоді, як до кінця липня. Нічого, так і полишаються.
Я б дуже сильно хотів сказати, що відпочиваємо і все окей. Я переглядаю обстріли кожен день в контексті тих основних міст. В мене те, що не подобається дуже, це зміна підходу день, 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 вечір. Тобто він випадає, якщо пригадуєте, раніше у нас випадала постійно п'ятірка, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – вечірній час доби, безсонні ночі або під ранок. Зараз це карта сонця, тобто або посеред білого дня, або в такий час, як відбувається зараз, тобто коли світло ще є. В форматі ситуації я переглядав на цьому тижні. Одещина випадає по карті вежі, Дніпропетровщина випадає по карті вежі, Київщина випадає по карті вежі. Тобто ключові міста в нас залишаються, і західна частина нашої країни, вона відіграється мені все ж таки на дев'ятку мечів, тобто на вечір, на безсонні ночі. А все, що стосується Одещини, Київщини, Дніпропетровщини, воно випадає в в день. Тобто ти якщо раніше ти міг якось будувати свої плани і розуміти, що буде кошмарення тільки вночі, тут випадає такий нон-стоп. Харківщину переглядаю дуже сумні розклади, тому що воно як просто руйнівними процесами, систематично, як добрий ранок. Тобто кожен день повинна відбуватися якась руйнівна процесія, направлена на дестабілізацію ситуації, причому як по місту, так і передмістя, область в цілому. Обстріли зараз. Іноді виникає питання доцільності переглядання цих обстрілів, тому що ми бачимо, динаміка не найліпша і немає тих перепочинків, котрі були раніше, день, два, три. І кожен день відбувається якась фігня. І така динаміка, вона може залишатися до початку серпня, а серпень, він повинен бути зворотня реакція. Тобто ми активним чином починаємо впливати на територію ворога. Можливо, це буде пов'язано якраз з тими анонсованими допомогами, поставками озброєння, котрі Сполучені Штати і партнери обіцяють нам, і вони там в серпні до нас дійдуть. Але з точки зору цікавості і нового, що в розкладах відіграється, те, що в нас все ж таки з'являються додаткові важелі впливу на те, щоб нівелювати вплив ворога, тобто як захисна функція, як, я не знаю, новий підхід в роботі ППО, новий підхід в форматі забезпечення безпечного середовища. І друге, всі питають, ну коли ж буде горіти Москва, Пітер і тому подібне. Серпень місяць нам підказує, дає підказки, що територія Росії буде палати, і я думаю, що ми зможемо побачити нову версію операції «Павутина», продовження цих ситуацій, тобто руйнівного характеру. Поки що військові об'єкти, поки що об'єкти інфраструктури. Ну, як би глядачі не питали би стосовно помсти, як помста, воно не випадає. Тобто не, як назва книжки «Україна не Росія». Не будемо ми бити по школам, дитячим садкам і лікарням. Хоча, чи правильно це покаже час. Із цікавого те, що в серпні повинно відбуватися, те, що, ну, як Не відігравалося раніше в розкладах. Були питання стосовно Кримського півострову, що відбуватиметься в Криму. Всі ж все ж таки, знаєте, той Кримський міст не дає нам спокою.
Угу.
А воно цікаво відіграється в розкладах. Це як не міст по двійки пентаклів. Двійка пентаклів – це карта, на якій зображені кораблики. Тобто як або, я не знаю, Новомосковськ, може це, як він називається там, місто, де кораблі. Або це транспортні вузли, котрі пов'язують, я не знаю, кораблями, флотилію і тому подібне, як руйнівні процеси з пожинанням плодів. Тобто не просто вдарили, воно погоріло і його відремонтували, а те, що зруйнували. Я думаю, що це буде продовження просто руйнації Чорноморського флоту, залишків Чорноморського флоту, жестянок Росії в Чорному морі, Азовському морі.
За Келлога. Він же ж мав бути тут 7 днів, обіцяли. В Київ не обстрілювали, поки він тут був. Він взяв і поїхав. <laughs> Хочеться спитати, що за фігня? Надо було його по всім містам повозити, щоб хоч люди повисипалися.
Воно просто цікаво випадало, я проговорював це. Я сподіваюся, що в Києві все спокійно, нормально. Воно просто випадає в розкладах так, що або напередодні його від'їзду, ну, то коли як тільки від'їхав, або одразу після того, як їде людина, продовження цих безсонних ночей, продовження впливу, як прив'язка, вона дійсно була до Келлога, до людини, як верховного жреця, в форматі відсутності впливу. І я переглядав цей тиждень як вихідні дні, Київ, він випадає в не найліпшому. Київ, Київська область, він випадає як висока ймовірність загроз, пов'язаних з потенційними деструктивними впливами і руйнівними процесами з боку ворога. Але друге, що мені не сподобалось стосовно зустрічі з Келлогом, нам ж не розкажуть, про що вони там спілкувалися насправді за зачиненими дверями, але за розкладом випадає як зустріч, ну, ні о чому, без пожинання плодів, без результатів. І воно взагалі випало, знаєте, як пошук додаткового зиску. А що ще можна урвати від України? Який шматочок, яку користь, зиск або матеріальні чинники ти можеш отримати В подальшому партнерстві.
Угу.
Але без пожинання плодів, тобто, скоріш за все,
Ото він раніше й поїхав, бо не було про що балакати, да?
ну, того нема, того нема. Про що балакати?
І що сидіть тут, да? Угу.
Пішли.
А на Київ тепер будуть відіграватися за ті дні, які не обстрілювали. Буде тепер летіть, да?
Друге, мені цікаво, в Трампа повинно бути певне затемнення знов. І я не думаю, я чомусь думаю, що може бути це пов'язано якраз зі звітуванням Келлога, що не все пішло за тим планом, за котрим Трамп і адміністрація Білого дому хотіли.
Угу.
І він знов ввімкнути отмену, що я такого не казав, такого не було. І
То ви не так зрозуміли, я пожартувала.
я досі пам'ятаю про той костюм.
Ой, тут пишуть, що Америка хотіла нас схилити до відмови від окупованих територій. Багато я чула такої інформації, що Келлог приїжджав, щоб ми відмовилися від тих територій. І тоді вони якось натиснуть на Путіна. Угу. <laughs> Натиснуть. Той, на кого можна натиснути. 3 роки вже тиснуть. Четвертий. По дураку. Бачу.
Дурачки. Ну, воно перевернута карта сонця, це не на коні, це під конем. Тобто це, по-перше, несправедлива ситуація, по-друге, це розв'язання рук, ну тобто і без карт, немає завершення процесу, немає миру. Знаєте, ми коли дивилися раніше американські фільми, коли казали, що ми ніколи не будемо співпрацювати з терористами.
Угу.
Там крепкий орешек розказував, що вас всіх тихесенько переб'ю і співпрацювати не буду. Але виходячи з кінематографу реалій, ми бачимо, що життя інакше.
Зовсім інше.
Співпраця з тероризмом, вона патова для того, хто співпрацює, тому що вони не будуть зупинятися. І по карті дурня це ситуація, котра не вирішується, котра навпаки, ти втрачаєш контроль і замість того, щоб зробити ліпше, зробиш гірше для себе в першу чергу.
Цікава інформація від МЗС Росії. Японія готується напасти на РФ. Мы неизбежно примем меры. Японія готується напасти на Росію? Чи це так, як Україна нападала на Росію, буде?
Мені треба напрячся, я б сказав би так.
Японія?
Дурень, викривлення правди, знову несправедлива ситуація, і вони будуть або ставити палиці в колеса, або робити все направлено на те, щоб їм потрібна війна.
Знову.
Війна з Україною, війна з Литвою, Латвією, Естонією, війна з Японією. І найбільший страх режиму – це мир.
Угу.
Відсутність війни, воно дорівнює руйнуванню режиму. Проблеми в чому будуть полягати?
Ну, як вони будуть виправдовувати, да? Куди гроші діваються?
Якщо б Японія не напала, ми були змушені напати. Ну, більш того, Японія з точки зору ситуації, вона як калька, знаєте, тобто ситуацію, котру можна притягнути в форматі історичних чинників, історичних екскурсів в минуле. Там же є також територіальне питання, котре начебто закрите, але не закрите. Є старі образи, старі поразки. І зараз я думаю, що по карту дурня це момент перший відвести увагу, але там має складова бути те, що Японії потрібно напрягтися. Мені просто цікаво, чим вони мотивують, за чого нападають.
У них учення на кордоні.
Ну, воно, розумієте, як перевертень в розкладі випадає. Тобто загроза не з боку Японії, загроза з боку... Поки підвішений стан, але напрягтися, тому що ситуацію, котру намагається про... Вона вигідна з точки зору того, що в тебе розв'язані руки, і карта зірки – це як сценарій, котрий можуть розглядати в якості альтернативного сценарію. Для того, щоб тримати контроль над ситуацією.